Е, Доброго дня. Сьогодні відбувся перший матч з серії матчів за третє-четверте місце у Франківську. Е, Рахунок чотири три. Е, Скажіть про сьогоднішню гру, як вона вам?
Ну, мені гра сподобалась, вважаю, глядачам м, теж сподобалась. Інтрига була до останньої хвилини матчу. Ну, все.
Е, Два різні тайми е, за рахунком, так і по швидкості, по силі. Е, Що ви говорили хлопцям в роздягальні по перерві?
М, Та нічого, домовлялись грати так, як і грали. Нічого особливого не, не казали. Е, Ви знаєте, я вважаю, Ураган — це дуже кваліфікована команда. І м, я не думаю, я за весь чемпіонат жодного разу не піднімав тему суддівства. Жодного разу, якщо хтось дивився моє інтерв'ю. Але я не думаю, що, ну, так треба судити, як сьогодні судили. Ну, це на мій погляд. Дякую.